Серпанок. Вже не плекаю зайві сподівання, в повітрі замків більше не малюю, щоб не прийшло гірке розчарування, тож кожен день життя свого смакую. Розплющив очі, привітався з небом, сказав спасибі за цей день новий. Можливо, він не буде мені медом, та я щасливий просто, що живий. Привітно буду посміхатись людям, духмяну каву вип'ю зі смаком. Спокійно серце стука в моїх грудях, і більш майбутнє не гризе страхом. Що має бути, буде неодмінно, тож від свого ніколи не втечеш. Біда та щастя завжди були тлінні, та й чужого в долі не візьмеш. Тому радію щиро кожен ранок новому дню, який дарує світ. Майбутнє завжди огорта серпанок легким туманом посмішок та бід.